Тихо. Привіт, вітаю вас на каналі Слимак, Блог Життя експата. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як зарплати і, власне, ціна життя в Нідерландах. Тобто, скільки у вас залишається в кінці після того, як ви заплатите все, що тільки може бути. Отже, говоримо про зарплати. Почнемо з того, що в Голландії ви можете працювати з тринадцяти-чотирнадцяти років. З тринадцяти-чотирнадцяти років це, власне, ви домовляєтесь, скільки ви можете отримувати грошей, але там буде приблизно від п'ятисот до шістсот євро на місяць, бо насправді роботодавці не можуть багато використовувати часу, власне, дітей для роботи. Але якісь гроші ви вже можете почати заробляти, ваші діти можуть почати заробляти з тринадцяти-чотирнадцяти років. Отже, мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата становить тисячу дев'ятсот тридцять чотири євро в місяць гросом, що означає, що нетом людина, мінімальну, мінімальна зарплата людини буде сягати тисячу сімсот двадцять вісім євро нетом. А середня зарплата, середня я кажу, тому що буде в різних регіонах різна ця середня мінімальна зарплата, а це є дві тисячі дев'яносто бруттом і нетом це буде дві тисячі триста сім євро в місяць. А стосовно висококваліфікованих мігрантів, в них є досить висока а, планка, вважається досить висока планка по заробітних платах, оскільки люди, які тут проживають, в них якимось таким чи іншим чином є житло. А вам треба буде орендувати, якщо ви приїжджаєте сюди як мігрант, або купляти, дивлячись, які у вас розклади. І висококваліфіковані мігранти. До тридцяти років а, планка для висококваліфікованих мігрантів становить триста шістдесят, триста шістсот сімдесят два євро в місяць, що після податків буде дві тисячі сімсот дванадцять євро в місяць. І після тридцяти років це мінімум п'ять тисяч євро в місяць брутто, що чистими буде переводитися в три тисячі триста тридцять два євро в місяць. Ось так. І е, важливий момент. Ці дані я зараз озвучую з тим, що перші п'ять років, коли ви переїздите, вас ще, я перепрошую, навпаки, ці дані були пораховані, якщо у вас немає тридцятивідсоткового рулінга. Якщо у вас є тридцятивідсотковий рулінг, там буде трохи більші цифри.
Тепер переходимо до витрат. Отже, стосовно витрат. Витрати є наступні. Найбільші витрати – це все ж таки оренда житла. Дивлячись, в якому місті ви будете орендувати і наскільки велику площу, чи ви орендуєте а, цілу квартиру, чи ви, можливо, орендуєте лише кімнату, а це все може залежати дуже-дуже сильно. В середньому давайте рахувати, що оренда вам буде коштувати тисячу двісті — тисячу п'ятсот, десь в цьому проміжку. Їжа на місяць на одну людину становить триста п'ятдесят євро в місяць. Це приблизно те, що я рахувала по собі, скільки в мене витрачається саме на їжу, яку я готую вдома. Медична страхівка. Медична страхівка у вас має бути по-любому, якщо ви приїздите до Нідерландів. І знов-таки ціни на медичні страхівки, вони варіюються, але ми говоримо про десь такий проміжок від ста десяти до ста шістдесяти євро в місяць. Інтернет. Якщо ви хочете хороший інтернет, це буде приблизно сорок-п'ятдесят євро в місяць, не враховуючи якихось таких сервісів, як Netflix чи якісь інші підписки, які у вас можуть бути. І також комунальні послуги, такі як електрозабезпечення, газ, вода, це ще додаткові приблизно тисяч, приблизно сто тридцять — сто шістдесят євро в місяць. За комуналкою, якщо ви не перевик-, не використовуєте всіх тих ресурсів, за які платите, в кінці року вам, можливо, повернуть гроші. І після тих всіх розрахунків, якщо ми говоримо про, ми говоримо про висококваліфікованих мігрантів, в найліпшому випадку у вас залишається приблизно тисяча двісті євро в місяць на якісь ваші витрати, потреби, якщо ви не маєте, скажімо так, якихось додаткових витрат, тобто якщо у вас нема дітей, нема собак, нема а, вашої, вашої родини тут, за яку ви піклуєтеся, у вас ці гроші залишаються. Чим більше у вас є якихось додаткових а, таких витрат, тим ви більше, як бачите, розумієте, що життя, можливо, не таке райдужне, як ми собі його уявляємо, коли живемо в іншій країні і думаємо, що в Європі дуже добре жити і високі зарплати. Тому що насправді самі голландці, а, вони не отримують дуже високих зарплат, скажімо так. Ну, дивлячись, який сектор, який регіон, тобто це все залежить, але це є цифри, які я взяла з офіційних веб-сайтів. Посилання дам в описі до цього відео, щоб ви також собі могли порахувати. І один останній важливий момент на кінець цього відео, що Кожного року на початку року ви маєте собі відкладати приблизно додаткових п'ятсот-сімсот євро на те, щоб заплатити різні податки. Це податки на воду, податки на ще щось, на ще щось, на ще щось. Це знов-таки залежить. Про податки ми поговоримо пізніше окремо. Дуже вам дякую. Скажіть, чи вам сподобалось це відео. І всім па-па. Слава Україні!